Вранці приносите брудний одяг, а всього за кілька годин забираєте чистий і сухий. В Івано-Франківську запрацювала соціальна пральня. Тут люди, які опинилися в важких життєвих обставинах, а це вимушені переселенці, пенсіонери, інваліди чи малозабезпечені містяни, можуть абсолютно безкоштовно випрати постільну білизну, дорослі і дитячі речі. Мирослава – королева пральні, 30 років працювала бухгалтером, а тепер з 10 до 17 приймає, сортує і видає випране. Каже, історія кожної людини, яка сюди приходить, торкає до глибини душі.
Жіночка з Краматорська, молода мама, двоє діток. Вона приїхала в березні і вона каже, що знайти їй житло просто було квестом в місті. І вона знайшла квартиру, але без пральної машини. Вона каже, діти лягають спати, а я, як в старі часи, вперед прати, сушити. Вона була моїм першим клієнтом, вона прибігла така рада, що вже ми відкриті.
Неабиякою допомогою така соціальна пральня буде і для місцевої мешканки Ірини. Вона сьогодні принесла цілий пакунок речей. 75-річна жінка каже, машинки немає, а руками відіпрати постіль з-під лежачого після інсульту чоловіка немає сил.
Тут прийшла до дівчат, попросила, вона сказала, що можна попрати, так як мені 75 років, дозволила.
Соціальна пральня – ініціатива Карітасу. Його представники кажуть, ідею подали вимушені переселенці, які мешкають у школах та гуртожитках, де просто немає змоги випрати речі. Тож звернулися до керівництва міста з проханням виділити їм кімнату, де зможуть розташувати не лише пральні машинки, а й сушки. Натомість отримали ціле крило колишнього дитсадка в центрі міста, в якому облаштували центр допомоги вимушеним переселенцям.
В якому буде надаватися комплекс заходів, так, як і видача гуманітарної допомоги, екстрене реагування, психологічна допомога, надання юридичних консультацій, допомога, соціальний супровід кейс-менеджерів, кризових консультантів, діяльність простору дружнього для дітей.
Та кількість людей, яка сьогодні, це 35,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в місті Івано-Франківську, які є зареєстровані. Це надзвичайно велика кількість людей, які потребують допомоги. І тому така ідея соціальної пральні, такого центру Карітасу тут в центральній частині міста є досить добре. Тим паче, що тут фактично зараз ще також буде притулок для внутрішньо переміщених осіб, тому це такий центр, де і Карітас, і місто, і громадські організації можуть допомагати внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні і сам центр, і соціальні пральні освятили і благословили на довгу і плідну роботу. Щоправда, сподіваються присутні, війна скоро закінчиться і потреба в таких закладах для вимушених переселенців відпаде. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.